М Х П, так як вона посідає третє місце у турнірній таблиці. У команди М Х П в активі стає дев'ятнадцять очок. Вона зіграла дев'ять матчів, з яких шість виграла, одна була нічия і було два програші. Ну, за результатом ми бачимо третє місце в турнірній таблиці Прем'єр-ліги зимового чемпіонату з футзалу на підтримку З С У двадцять три двадцять чотири Даймонд Ліги. Вітаємо команду М Х П, дякуємо їм за гру у цьому турнірі. Ну, а скоро ми повернемося до вас з оглядом наступного матчу, який відбудеться буквально через декілька хвилин. На паркеті зустрінуться команда Круїзи та команда Five Bros.